Це у вас народився син.
Так.
Ого, як відчуття?
Прекрасні.
Ви були на пологах?
Да, мене відпустили. З цим без питань взагалі. У нас з відпустками проблем немає, якщо потрібно, то відпускають взагалі легесенько.
Угу.
Попав, е, коли дитина народжувалася, і от на хрестини поїхав, все. Получається, я папа на два тижні, так як мене сім'я не бачить, ні дружина, ні син. А я приїжджаю тільки на великі свята. І в следующий раз поїду на годі. Такі в нас сьогодення, що ми можемо попадати тільки на якісь великі свята до своїх дітей. Що говорити про якісь день народження дружини, чи моє день народження, це провожу його тут.
Як вам з цим?
Ну як, мені таке, я терплю, а їм важче там без мене. Тому що вона його виховує сама, їй важко. Ці відеозвінки, вони е, не передають тих емоцій. Все-таки це син, хочеться якось приймати участь. Добре, що він зараз ще маленький, не розуміє, а надіюся, що коли він вже почне розуміти, війна закінчиться, я буду поряд. Щоб він бачив якийсь приклад, бо все-таки це чоловік. Е, мати не дасть того, що може дати батько, все одно, як не крути.